ГІКІЯ – героїня Херсонеса, давньокримська легенда. Колись квітучим багатолюдним містом Херсонесом керував перший архонт Ламах. Був він дуже багатий. У міському мурі він мав окрему браму, щоб його численні стада, повертаючись із пасовиськ, потрапляли прямісінько в його загони. Єдина дочка Ламаха ГІКІЯ отримала чудову освіту. Вона гаряче любила своє славетне місто та мріяла зробити для нього щось видатне. У ті часи сусідним Боспорським царством правив цар Асандр. Не давали йому спокою багатства Херсонеса, і вирішив він хитрістю захопити місто. Асандр запропонував свого сина в чоловіки Гікії. Сподівався, що після смерті Ламаха влада над Херсонесом перейде у спадщину в руки сина. Мешканці Херсонеса поставили умову: після весілля чоловік Гікії ніколи не повинен покидати Херсонес, інакше його буде страчено. Боспорці прийняли умову, і син Асандра одружився з Гікією. Гаряче покохала ГІКІЯ свого чоловіка. Він здавався їй скромним та відданим. За два роки помер Ламах, але головою міста було вирішено поставити не чоловіка Гікії, а Зіфа, шановного городянина. Син Асандра чекав зручного випадку, щоб захопити владу. У першу річницю смерті батька ГІКІЯ, бажаючи вшанувати його пам'ять, влаштувала поминки. Вона роздавала городянам вино, хліб, олію, рибу, все, чим були наповнені комори дому. Керівники міста дозволили Гікії щорічно відмічати так річницю смерті батька. Цим і вирішив скористатися її чоловік. Через певні проміжки часу Асандр став присилати сину по десять-дванадцять юнаків, начебто гребців, що привозили подарунки Гікії. Син Асандра приводив їх в дім, а від'їзд призначався на вечір. Але, відійшовши у темряві від міста, боспорці звертали з дороги і таємно проходили стежками для стада додому Ламаха, де чоловік Гікії ховав їх. У третю річницю смерті Ламаха в домі таємно зібралося двісті боспорських воїнів. Син Асандра вирішив виступити вночі, коли мешканці Херсонеса сп'яніють та полягають спати. Все з'ясувалось випадково. Одну зі служниць Гікії було покарано, її замкнули в кімнаті над підвалом. Служниця пряла льон та впустила веретено. Веретено покотилося до стіни і потрапило у глибоку щілину. Дівчині довелося підняти цеглину підлоги. Крізь отвір вона побачила у підземеллі озброєних людей. Негайно ж вона покликала господиню.
Гікія одразу зрозуміла, що замислено в її домі, і, не вагаючись ані хвилини, вирішила знищити ворогів та чоловіка-зрадника. Вона розповіла про все двом своїм родичам. У день пам'яті Ламаха городяни цілий день веселилися на вулицях. Гікія щедро роздавала вино на бенкеті у своєму домі, часто пригощала й чоловіка. Собі ж вона наказала наливати у келих воду пурпурного кольору. Настав вечір. Городяни, стомившись, розійшлися по домівках. Гікія увела сп'янілого чоловіка до спальні і дочекалася, поки він заснув. Потім вийшла зі спальні та замкнула двері. Разом зі служницями покинула вона подвір'я та веліла замкнути браму. Слуги обклали хмизом будинок, облили його олією та підпалили. Так Гікія врятувала свій рідний Херсонес від смертельної небезпеки.